Вітаю! Мене звати Олег, я один із представників компанії ВАРЗ. Наш завод займається виготовленням причіпів до вантажних автомобілів, які спрямовані для різних цілей. Наш модельний ряд має величезну кількість одиниць і розширюється з кожним днем. Сьогодні я вам представлю один із видів нашої продукції, а саме напівпричіп контейнеровоз тридцять два дванадцять. Дана модель призначена для перевезення морського сорокафутового контейнера. Також маємо можливість до обладнання додатковими фітингами для перевезення двадцятифунтових контейнерів в кількості двох одиниць або тридцятифунтового контейнера в кількості одної одиниці. Напівпричіп контейнеровоз тридцять два дванадцять виготовлений з високоякісної сталі. Вантажопідйомність напівпричіпа становить тридцять дві тонни. Вісі Б П В у кількості трьох одиниць. Робоча платформа напівпричіпа становить дванадцять метрів. Електрична система Ermax, гальмівна система Knorr-Bremse, опорний пристрій Б П В. Розмір шини триста вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять ер двадцять два і п'ять. Компанія ВАРЗ має тридцятирічний досвід виробництва та є лідером на ринку України з виробництва причіпної техніки. ВАРЗ – це гарантія якості та надійні умови співпраці.